Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в місті Полтава, де нас запросили на об'єкт, де ми вам покажемо засклені терасу та альтанку. А давайте йти по порядку. Спершу давайте подивимося на терасу. Тераса приватного будинку е, дуже гарно виглядає, стильно. Е, у нас прозоре моноскло загартоване і у нас пофарбовані профілі е, в колір фасаду. Е, дуже зручно, що тут реалізований центральний вхід, тобто стулки можна е, припаркувати у двох сторонах проєму. І коли у нас тепла погода, ми робимо просто ось так, відкриваємо стулки системи, і наша тераса провітрюється потоками свіжого повітря. У нас трьохполосний варіант системи, не дуже високий поріг. Система, до речі, Sliding Smart, що дуже зручно, тому що вона досить добре перешкоджає попаданню опадів всередину приміщення, але також має низький поріг, який не заважає проходу через проєм. Але коли у нас іде дощ, ми також зможемо дуже швидко. Це займає буквально лічені секунди, десь приблизно ми заміряли десять-п'ятнадцять секунд на відкриття цього проєму і десять-п'ятнадцять секунд на закриття проєму. Тобто можна проєм закрити і відкрити за тридцять секунд. Я думаю, це дуже зручно і дуже швидко. Пе ве ха вікна, Пе ве ха штори так не можуть. Для того, щоб відкрити Пе ве ха штору, потрібно, я думаю, вже більше часу на все одну. А тут у нас цілий проєм з шістьма стулками. Тому давайте рухатись далі. У нас також є е, гарна альтанка, також профіль в колір фасаду, низький поріг, така ж система Sliding Smart, але тут стулки вже побільше. Вони мають більший розмір, тобто мають і більшу вагу. Але це не страшно, система сконструйована, що працювала роками без зайвих проблем, тому що ми використовуємо спеціальні посилені роликові каретки, які здатні витримувати таку вагу стулок. Тому тут також трішки треба прикласти більше зусиль, ніж на терасі, але без дуже сильних зусиль, тобто просто, е, просто та спокійно ви можете відкрити е, проєм та насолоджуватись відпочинком е, на своїй альтанці. Це ж стосується і того проєму, він також легко відкривається. До речі, у нас тут є ручки-млинці, які не тільки виглядають стильно, гарно, мінімалістично, але й дуже зручні. Просто беремо, тягнемо і все. І так, я, бачите, я е, зараз витягнув із пачки одну стулку, і це можна робити з усіма стулками в системі Sliding Smart. Це зручно для того, щоб можна було мити стулки. Тобто, коли у нас, дивіться, система в своєму звичному положенні, ми її закриваємо Ось дивіться. І у нас тут є, у нас тут дві стулки знаходяться в, в такому зачепі. І нам важко дістатися до цього місця, де у нас оцей перетин стулок. І важко там буде протерти, вимити, коли є якийсь пил або ще щось. А так ми можемо діставати стулки з пачки окремо і мити їх, витирати. І це дуже зручно, особливо для домогосподарок або для клінінга. Тому всю систему можна мити без зайвих зусиль. Ще хочу звернути вашу увагу, що е, фетрові ущільнювачі по периметру е, та між стулками забезпечують гарну ізоляцію приміщення від опадів, е, від продування вітру особливо. Тому можете бути впевнені, що вітер не буде продувати е, цю систему. І також тут у нас стулки, вони досить щільно прилягають е, до фетрового ущільнювача і так заходять з таким зусиллям, що забезпечує також гарну ізоляцію. Оп. Готово. Як ми вже вам казали, що у нас в асортименті двадцять сім систем і будь-яка з них може стати вашою. Але особливість наших систем тим, що вони поділяються на декілька типів. Якщо ви не бачили це відео, то можете подивитися його ось тут. І слайдингові системи, вони е, відрізняються тим, що вони підходять майже до всіх проємів. Ними можна засклити проєми будь-якої форми, будь-якої ширини, довжини і так далі. Але найголовніше те, що вони можуть встановлюватися в проєми, які не призначалися для панорамного розсувного скління. Наприклад, як в цьому випадку, як часто наші клієнти, вони говорять про те, що відразу вони не планували склити терасу чи альтанку, але потім зрозуміли, що не так комфортно знаходитись всередині, коли зливи, коли дощ, коли холодно, і тому приймають рішення засклити. І наші системи, вони можуть бути змонтовані навіть в такі непідготовлені проєми. Якщо у вас є будь-які питання стосовно нашого розсувного панорамного скління, то можете писати нам в коментарях під цим відео, можете писати нам в директі в інстаграмі або телефонувати. Також ви можете замовити попередній прорахунок для вашого проєму, для вашого об'єкту, скориставшись посиланням під цим відео.